В нашому дошкільному закладі під час занять гуртка «Талановиті рученята» малюки знайомляться з творами відомих українських митців. Особливе враження на дітей здійснюють картини художниці Марії Примаченко. Вони надихають дітей на створення власних дитячих історій.
Десь за морями океаном в одній далекій країні жив веселий та добрий хлопчик. Одного разу хлопчику на день народження подарували маленьке сіреньке слоненятко. З тих часів хлопчик і слоненятко стали найкращими друзями. Вони весело проводили свій час, гралися у різні ігри. Але найбільше слоненятко любило, коли хлопчик читав йому свої книжки. Слоненятку подобалися написані в книжках історії море та моряків, про дива, які бачать моряки в різних заморських країнах. Ось одного разу слоненятко поділилося із хлопчиком своєю мрією.
Коли я виросту, я хочу стати справжнім моряком.
Хлопчик, як справжній друг, запропонував слоненяткові піти на берег Індійського океану і поспостерігати за роботою моряків на величезних кораблях. Коли хлопчик та слоненятко сиділи на березі, до них підійшов один із моряків. Хлопчик розповів морякові, що слоненятко дуже хоче стати моряком. Чоловік посміхнувся і подарував слоненяткові капелюх моряка. Слоненятко було в захваті від такого чудового подарунку, адже це була його мрія. Воно зніяковіло, а потім посміхнулося і подякувало. Хлопчики та дівчатка, а як ви гадаєте, чи зможе слоненятко здійснити свою мрію і стати моряком?